Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, місто Летичів. Сьогодні у нас знову збір, і перед збором хочу вам зняти сорт нейтрального світлового дня. Тобто нейтрал, тобто, ну, як то кажуть, ремонтантні, ті, що від весни до морозів плодоносять. Сорт називається Мальга. Не переключайтесь, буде цікаво. Ставимо лайк, підписку, хто не підписався, пишемо коментарі. І зараз я вам розкажу і покажу. Ось такий сорт полуниці Мальга. Ось ці кущі, до речі, ну, ви вже їх бачили в мене, садилися касеткою десь вересень чи жовтень, дуже пізно. Але вона розрослась, ну, гарненько вона пішла. Така от, ламаються ці листочки, але то таке. Гарно вона пішла, розрослась. Ось дивіться, бачите, вже й поділилася на два рожки, на три. І дала мені ось таку ягідку. Перша ягода мальги надзвичайно гарна, велика, смачна, ароматна. От як слимачки працюють. Боже, боже, як вони вже мене замучили. О, так, смачна, ароматна, все. Це, мабуть, що єдиний сорт, який може конкурувати. Цей сорт може дійсно конкурувати з ранньою ягодою, з КСДшками, сортами. Дивіться, оце от вона от кинула, да? Це дуже пізня посадка, ще й плюс касетою. Ну, сорт класний. Єдиний його мінус, він боїться трошки дощу. Не трошки, а дуже сильно боїться дощу, тому що ягода м'яка, ягода така, вона розмокає одразу. Одразу розмокає, але от дивіться, от зараз, ну, розмір просто вражає. Розмір це ягода 50 грам. Гарний розмір, гарне все. Її якби ой, комар, розігнати гарно, ну, вона видасть також. Хто брав, мені здається, що повинні бути довольні мальгою. Ну, давайте зірвемо. Ось така ягода. Зараз покажу, яка вона в середині. Дуже соковита. Така вона масна, мастка м'якіть, солодка, добра, ароматна. Ну, вона дійсно от на смак, от вона така, як от КСДшки, от весняні сорти. Вона зараз похмурно, сонечка нема, але бачите, який вона і має зовнішній вигляд, блиск, гарно виглядає в пінітості, гарна форма, така конусовидна. Сорт суперовий.
Вибачаюсь. Вуса. Вусоутворення в неї не дуже велике. Але вже за кілька років я замітив, якщо встигнути взяти ці перші вуса, от самі-самі перші, які вона кидає, вона їх кидає, бачите, не дуже так багато. Якщо їх взяти, з них виходять найкращі саджанці. Іменно з цих перших вусів, з першої хвилі, скажімо так. Далі вони вже такі трошки слабші, такі, не такі вони потужні, не такі вони сильні. З них все виходить, все виходить, але все одно ось ці перші, які йдуть ось ці, не взагалі бомба ракету, ось дивіться, вже корінчик є. Плануємо ставити вже потихеньку саджанці. Кого цікавлять, напишу телефон в коментарях. Якщо не забуду, напишу телефон і пишіть на Viber. З невідомих номерів, тако чесно кажучи, просто, мабуть, що не буду брати трубку. Напишете на Viber, щоб вам передзвонити, я вам передзвоню по можливості, якщо буду мати як. Ось так, ось такий сорт. Дивіться, яка красуня. Ну, тут дійсно гарно висить, бачите? Гарний розмір, гарний смак, за гарний зовнішній вигляд. Потужна така вона. Ну, мені цей сорт подобається. Ось так поділено на двоє. Ось далі кабріло. Зараз ще зніму відео кабріло. Відео з кабріло, мабуть, що викину завтра, але ягоду зірвемо сьогодні. Все, всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні!